Добрий день, наші любі підписники та клієнти «Здорова Вода К С М». Сьогодні другий етап розіграшу, де ми розігруємо помпу електричну Е сім. Нагадаю вам швидесенько умови нашого конкурсу. Бути підписаним на нашу сторіночку в Інстаграм та бути нашим клієнтом. Зробити коментар під цим постом. Також зробити фото або декілька фото, це підвищить ваші шанси на перемогу. Фото е, може бути будь-яке, головне, щоб був логотип, на, логотип нашої фірми, а далі все залежить від вашої фантазії. Потім ми вам надамо номер і рандомно оберемо, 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 вибачте, переможця. Нагадаю, що фінальний розіграш відбудеться з першого по третє лютого, де переможець буде той, який здобув більше лайків під своїм коментарем. Головний приз у нас дуже крута помпа Е три. Ну що, поїхали. В нас приймають участь вісімнадцять номерів. Зараз ми за допомогою генератора випадкових чисел оберемо переможця. Так, вносимо вісімнадцять, максимальне число, мінімальне один, без повторів. Натискаємо. Номер сімнадцять. Ми вас щиро вітаємо. Чекайте на наш дзвіночок. Бажаємо вам обов'язково безпечного тижня та гарного. З різдвяними вас святами. До зустрічі двадцять другого січня. Па-па!
Грайте з нами.